Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, шістнадцяте вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Не всі учасники АТО повертаються із війни живими та неушкодженими. Комусь треба лікувати тіло, а в когось постраждала душа. Буковинець через ревнощі порізав ножем співмешканку. Європейський тиждень мобільності розпочався в Чернівцях із велосніданку. Не всі учасники АТО повертаються із війни живими та неушкодженими. Комусь треба лікувати тіло, а в когось постраждала і душа. Для того, аби захисники вітчизни отримали належне лікування в комфортних умовах, а волонтери спільно із медичним персоналом в надзвичайно короткий термін підготували для хлопців ціле реабілітаційне відділення кризових станів. Із лікарні по вулиці Мусоргського повернулися наші кореспонденти.
За минулий рік в обласній психіатричній лікарні отримали допомогу чотириста учасників АТО. А вже з січня по вересень цього року звітність повідомляє про чотириста п'ятдесят. Спочатку волонтери ходили до хлопців просто провідати і поговорити, але згодом захотілося зробити більше. Стати для них парасольками, говорить волонтер Людмила Демко.
Можна вирішувати питання без усякої корупції. Ми отримали велику допомогу міжнародну. Це приїхала фура, яка привезла дуже коштовне обладнання. Це і ліжка, це і монітори, це апаратура, вона дуже потрібна лікарям.
Також у відділення привезли засоби для фізіологічної реабілітації, крісла для пересування, велосипедні та інші тренажери. Та якось не хотілося все це встановлювати у обшарпані стіни. Тож у відділенні кризових станів вирішили робити ремонт.
І відгукнулись підприємці. Мушу сказати, як не прикро, що не відгукнулись найбагатші люди, а так сталося, що в мене потрапили їхні телеф... до мене потрапили їхні мобільні телефони. Е, так, е, з дуже багатих, я не буду називати прізвище, не захотів допомогти ніхто. Тому виходили на підприємців, на керівників підприємств. Дехто погоджувався зразу. Він не зникав, він вникав в проблему і сказали. І ми чули відповідь: Людмила Федорівна, коли? Добре, допоможу. Так і сталося.
п'ятнадцять ліжкомісць облаштовані як належить. Тут є кухня, санвузол, зони відпочинку, нові ліжка та тумби-трансформери, телевізори і книжки.
Ніщо не лікує так рани, як книжка. Тому що людина, коли читає книжку, вона відволікається від навколишнього середовища, погружається в ті події, які написані в книжці, і вона, як кажуть, лічить сама себе.
Освячуючи свіжо відремонтоване відділення, священнослужитель побажав усім здоров'я та гармонії в душі. А медичний персонал додає – головне, аби самі пацієнти сприймали цю допомогу адекватно, а з ними і суспільство.
Разрядка нужна. Но вот отпуск, по большому счету, это лучшая разрядка, это родные, близкие.
На урочисте відкриття запросили колишніх пацієнтів, волонтерів, меценатів, медичний персонал і, звичайно ж, самих військовослужбовців. Останні кажуть, умови – це важливо, а мир навколо ще більше.
В нашому суспільстві існує певна стигматизація тих розладів, тих людей, точніше, несприйняття людей з проблемами, пов'язані в сфері психіки. Але ми хочемо зламати цей стереотип і сказати, що наші пацієнти, людина, яка пережила ту чи іншу травму або психічний розвиток, вона така сама, як і всі ми. Тому ми відкриті для спілкування, для здобуття нової практики.
Дізнавшись про те, як жваво волонтери, медичний персонал та головний лікар облаштовують відділення, обласна адміністрація знайшла гроші і ресурси для ремонту фасаду. Було б непогано, якби з такою ж увагою поставилися і до умов, в яких отримують допомогу інші пацієнти обласної психіатричної лікарні. Вони не воювали в АТО, але їхні проблеми також заслуговують громадської допомоги. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Апеляційний судовий розгляд кримінального провадження відносно екс-директора Калинівського ринку Івана Ринжука знову відкладено. Про це повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Нагадаємо, справа стосується отримання чиновником хабара в сумі понад двісті тисяч доларів та присвоєння коштів на суму більше дев'яти мільйонів гривень. В березні цього року прокуратура області внесла апеляційну скаргу на вирок Садгірського районного суду, яким Івана Рижука було виправдано по зазначених злочинах. Обвинувачення наполягало на покаранні у вигляді восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна та штрафом у розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів. Сьогодні в апеляційному суді мало відбутися чергове засідання, але воно перенесене за клопотанням сторони захисту. Наступне засідання призначено на восьме жовтня. Посварилися вдень, а до вечора досварилися до бійки. Дівчина та її співмешканець щось не поділили. В результаті вона отримала ножові поранення, а він підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень і грати як запобіжний засіб. Подробиці далі в сюжеті.
Слідчим відділенням Садгірського району здійснюється досудове розслідування по кримінальному провадженню за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень одній з жительок району.
Зокрема, встановлено, що дванадцятого вересня поточного року на одній з вулиць Садгірського району на ґрунті виниклих неприязних відносин через ревнощі неодноразово судимий тридцятисемирічний громадянин наніс ножове поранення своїй співмешканці.
Чоловіка затримали. Згодом стало відомо, що чернівчанин раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Останній раз відбував покарання у місцях позбавлення волі за скоєння розбою. Цього разу, схоже, він також не залишиться на свободі.
Підозрюваному оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне, нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження, та Садгірським районним судом міста Чернівці підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Порядок, безпеку дітей та педагогічних колективів в навчальних закладах міста із початку нового навчального року забезпечує відділ Державної служби охорони при У М В С в Чернівецькій області. Таку практику вже багато років застосовують в міській школі номер двадцять сім, де навчальний процес і спокій учнів завжди під пильним оком служби охорони.
Запорукою спокою та порядку в Чернівецькій школі номер двадцять сім є присутність охоронця відділу Державної служби охорони. Віктор Дяконюк забезпечує охорону більше тисячі дітей та педагогів вже близько десяти років.
Основна задача е, моя, як охоронника, це безпека дітей, порядок і правопорядок в навчальному закладі. І в цей час іде е, пропускний режим. Тобто, от, е, хто заходить, хто виходить, з якою целью. От, в основному дозвіл прийти в школу мають працівники школи навчального закладу, батьки.
Слідкуючи за порядком, охоронець, окрім стандартного спорядження, завжди має при собі тривожну кнопку сигналізації, тому в разі крайньої необхідності може викликати групу затримання, яка прибуде на місце за дві-три хвилини. Для учнів школи Віктор став не тільки охоронцем, але і хорошим помічником.
Коли ми бачимо охоронця, ну, стараємось вести себе спокійніше і завжди можемо до нього звернутися за допомогою.
Що ніхто посторонній не може прийти в нашу школу і зробити щось погане.
Спостерігаючи за роботою нашого охоронця, ми, ми дійсно бачимо те, що ми є в охороні і ми забезпечені.
В потребі наявності охорони в школі, особливо в теперішній час, переконаний і директор навчального закладу.
Дякуючи, мабуть, в першу чергу наявності охорон, цієї охоронної служби в нашій школі, ми не маємо значних правопорушень. Діти, батьки, відправляючи дітей в школу, мають певний спокій.
Станом на сьогоднішній день в Чернівцях послугами Державної служби охорони користуються п'ятнадцять навчальних закладів, серед яких дитячі садочки, школи, вищі навчальні заклади та інші, які мають потребу в якісній охороні.
Працівники, вони підготовлені, вони пройшли спеціальні курси підготовки чотирьохмісячні і можуть забезпечувати як охорону приміщення, як пришкільну охорону територій, а також слідкують, і вони якби підготовлені для того, щоб слідкувати за системами пожежогасіння, а також за системами життєдіяльності даного навчального, даних навчальних закладів.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відбувся громадський форум в рамках загальнонаціональної кампанії «Стеж за грошима». Обговорити джерела фінансування політичних перегонів напередодні виборів до місцевих рад запросили представників місцевих осередків різних політичних сил та громадськість. Більше про ініційовану активістами кампанію з контролю за фінансуванням політичної гонки дивіться далі.
Люди хочуть знати, звідки гроші, хто дає гроші, як вони витрачаються. Другий момент, що ми хочемо зробити, щоб люди стали активнішими, щоб люди не просто споживали той контент, який дають їм політики, а щоб люди долучалися до цього. Прийшли на зібрання, запитали, звідки гроші в депутата, дізналися про план розвитку міста.
Такий форум вже сімнадцятий по Україні в рамках національної кампанії «Стеж за грошима», ініційованої громадськими активістами з руху «Чесно». Активісти переконують, тепер люди хочуть достеменно знати всі джерела та шляхи фінансування передвиборчих гонок, особливо зважаючи на офіційні дані про витрачені кошти на вибори дві тисячі чотирнадцятого року, а це більш як шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Запроваджена кампанія покликана ж продемонструвати кардинальну прозорість, яка до того ж вигідна і самим партіям.
Що для партій прозорість? Це прозорість їхніх членів і прозорість кандидатів в депутати. З одного боку, з другого боку, це відкритий список донорів, тобто тих, хто дає гроші, і відкрити те, на що ці гроші витрачають. Партії, які хочуть існувати далі, які хочуть працювати в Україні, вони повинні усвідомити важливість питання прозорості.
Окрім обговорень політичної відповідальності партій та прозорості їх фінансування, активісти наголосили і на інструментах впливу громадськості. В рамках кампанії вже розроблено декілька основних інструментів, одним з яких є мобільний додаток, який вийде вже незабаром. Головна мета – контролювати кількість та правомірність зовнішньої реклами.
Це проста аплікація, яку може встановити кожен бажаючий на свій мобільний телефон, як Android, так і, е, так і на iPhone, і фотографувати всю зовнішню рекламу. І ви йдете, бачите борд, зробили фото, відповідно присутня геолокація, і буде видно, де розміщені борди. Буде карта, де ці всі дані можна буде побачити по Україні і по регіонах.
Стосовно розміщення передвиборчої великогабаритної зовнішньої реклами серед кандидатів у майбутні депутати розгорілись суперечки, якраз щодо фінансування.
У нас є борди, да. Я можу повністю навіть сказати кількість, яка у нас є в місті, і фінансування з бордів.
Ну, будь ласка, я не знаю фінансування наших бордів, тому що обласна організація не займалася цим, я про борди вам нічого не можу сказати.
Ну, тому, тому, добре, тому давайте ми будемо чесно класти руку на серце і не заявляти таке, що ми бідні нещасні, і всі борди в місті Чернівці у нас Вішаються за кошти членів міських або обласних організацій.
Я вам сказала чесно,
Торкаючись теми політичної культури в Україні, учасники форуму зазначили, що навіть після цих виборів ситуація мало зміниться. Основною причиною є те, що до влади йдуть переважно ті ж самі люди, адже активна молодь просто не має відповідного фінансування.
Саме така велика незахищена зараз на сторона тих депутатів, які йдуть, це молодь, представники молоді і громадські діячі. На жаль. Хоча якось робилися зміни в законодавстві, щоб побільше таких людей зайшло. На останні питання зміни в законодавстві щодо проплат обласних, міських, вони просто багатьох людей, дуже гарних людей, класних людей, перспективних людей, вони просто дзвонять і відмовляються, тому що вони кажуть, у нас грошей немає.
Для перешкоджання ганебній практиці передвиборчих кампаній під час форуму присутні представники політичних сил та кандидати підписали декларації відповідальності, зобов'язуючись звітувати про витрати на політичну гонку. Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В стінах Чернівецької облдержадміністрації презентували книгу, а точніше колективну монографію під назвою «Історія розвитку органів влади на території Чернівецької області». Авторами книги виступили десять буковинських науковців, які поставили собі за мету розкрити в книзі історичну послідовність устрою, розвитку та діяльності влади на теренах Чернівецької області. Більше про це дивіться далі.
Монографія «Історія розвитку органів влади на території Чернівецької області», як розповідає один із співавторів, висвітлює складне історичне минуле краю, пов'язане із тривалим перебуванням Буковини у складі різних держав.
В кожній державі була різна форма управління. Безумовно, в цих державах різна форма управління була не тільки в цих державах, а, можливо, була і певна специфіка саме для нашого краю. І вивчення цього є надзвичайно важливим зараз, коли для нашої держави важливо мати не тільки використовувати свій досвід, використовувати чужий досвід, використовувати досвід, який був набутий в попередні роки.
Колектив із десяти авторів більше двох років збирав в одній праці відомості про особливості управління і специфіку діяльності органів влади на Буковині у різні історичні періоди. У монографії послідовно розкриваються аспекти становлення адміністративно-територіального устрою та розвитку органів влади.
Кожний з цих авторів – це був спеціаліст певної галузі, певного напрямку. Тобто хтось досліджував більш стародавній, стародавній період, хтось період середніх віків, хтось період нової, новітньої історії. Ну і безумовно, що... Але, мабуть, одна з найбільш складних цих ситуацій є ще в тому, що коли ми говоримо про колективну монографію, чи не, це не збірник наукових статей, тобто потрібно Окрім того, щоб написати, потрібно дуже часто ще велику частину часу приділити ще узгодженню текстів різних авторів.
Книга вийшла накладом у п'ятсот екземплярів, кожен розміром у більш ніж вісімсот сторінок. Ознайомитися з нею можна у міських бібліотеках. На думку авторів, особливо вона повинна зацікавити студентів, дослідників, держслужбовців або представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
шістнадцятого вересня відзначається Всесвітній день першої медичної допомоги. І з приводу цього дня міська організація Товариства Червоного Хреста України провела на Соборній площі міста акцію «Школа надання першої допомоги» з метою поширити навички та знання серед населення. Детальніше в нашому матеріалі.
Місцеве товариство Червоного Хреста України до Всесвітнього дня першої допомоги на Соборній площі розгорнуло акцію з навчання теорії і практики, як оперативно діяти при наданні допомоги постраждалим в надзвичайних ситуаціях.
Навчитися саме не розгубитися і надати, скажімо, некваліфіковану, але першу медичну допомогу. Адже перша медична допомога врятує життя, тому що від того, як ви зреагуєте, після того викличете швидку медичну допомогу, пройде деякий час. Але важливо надати ту допомогу, вона покращить потім оперативне втручання, лікарську допомогу.
Серед бажаючих здобути знання та навички з надання першої домедичної допомоги були як студенти медичних навчальних закладів, школярі та перехожі. Долучився до акції також і чернівецький міський голова. Волонтер Максим приїхав із Сторожинця, щоб поділитися досвідом надання медичної допомоги, який чоловік здобув, беручи участь у різних відповідних тренінгах. Стати волонтером чоловіка спіткало розуміння того, що в разі надзвичайної ситуації допомогти собі або рідним зможе тільки він.
Чесно кажучи, я боявся цього. Я завжди казав, якщо мене не обходить, то не обходить, чесно. Ну, поки сам декілька разів не потрапив в лікарню і поки так само рідним не знадобилася інколи допомога. Ну, поки своє не заболить, тобі не цікаво. І я зрозумів, що треба вміти. А тим паче зараз така ситуація, що я думаю, що і школярі, і студенти, і кожен поважаючий себе громадянин має знати ази надання першої домедичної допомоги.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Європейський тиждень мобільності розпочався в Чернівцях із велосніданку. Чиновники приїхали на роботу на велосипедах, а журналісти це фільмували. Потім, випивши кави, обговорили подальшу майбутню реорганізацію шляхів міста та облаштування велодоріжок. Долучилася до заходу і Надія Величко.
Чернівці вже втретє долучаються до Європейського тижня мобільності. Олексій Каспрук підписав розпорядження про те, щоб на термін з шістнадцятого до двадцять другого вересня чиновники максимально обмежили використання службових автомобілів, а городяни пересіли з персональних автівок на громадський транспорт або ще краще на велосипеди. Першими приклад показали очільники міста. Вони приїхали на роботу на власних байках.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки незручно в нашому місті велосипедистам, треба сісти і проїхатись. Дійсно, у наше місто абсолютно не пристосовано для велосипедистів. Тобто нема доріжок, дороги вузькі, між автомобілями їздити досить небезпечно, тому я не знаю, яким чином ми зможемо виправити це в старій частині міста, а там, де робляться нові вулиці, там треба зразу враховувати, що мають бути велодоріжки.
Я їжджу на роботу, особливо вихідні дні, на об'єкти, які, тому що мені зручніше, куди мені треба, щоб скористатися для оперативності. А взагалі це мій кінь, по якому я, кажуть, мале кільце місто часто об'їжджаю, і люди мене бачать. І я вважаю, що це для мене просто і для здоров'я.
Кого вже точно можна часто побачити на велосипеді у Чернівцях, то це Олексія Каспрука. Друзі подарували, каже мер міста, от і їжджу. Навіть на багатостраждальну Богдана Хмельницького.
Насправді, коли їдеш на велосипеді, багато що помічаєш. Не, не так, як на машині, не так, як пішки. От сьогодні навіть їхав таким складним маршрутом на, на роботу, побачив де, декілька місць, де немає пандусів, де терміново їх треба зробити, вже дав відповідні доручення. А взагалі, хороша справа.
Велосипедисти жартують, що вони біда для економіки держави. Вони не купують машини та бензин, не сплачують штрафи та податки, не користуються платними парковками і майже не вживають ліки. Крутять собі педалі і тому здорові. Відповідно, пропагують такий самий здоровий спосіб життя іншим городянам. В Європі більшість вже давно пересіла на велосипеди, тому там є відповідна інфраструктура. Оскільки в Чернівцях багато велосипедистів, незабаром місто також зміниться.
Нас чекають дуже значні зміни. Працюють зараз дві групи. Одна група робоча по організації, скажімо так, велоінфраструктури. От Тетянка там в ній працює. Є, є наробки для того, щоб вже втілювати їх в життя. А друга про, працює по організації дорожнього руху взагалі. Тобто мова буде йти про те, що буде змінено після обговорення, після порад з експертами, буде змінено маршрути руху транспорту в Чернівцях. Деякі вулиці стануть односторонніми для того, щоб розвантажити центр.
Тиждень веломобільності буде колесити по місту наступні сім днів. Сьогодні, шістнадцятого вересня, розпочнеться велоніч, вісімнадцятого – день паркування.
Як приклад, ми взяли театральну площу, яка на один день, ну навіть на півдня, можна сказати, перетвориться на таку велику пішохідну зону. Крім того, в п'ятницю, вісімнадцятого числа, ось тут на цій парковочці ми спробуємо зробити так, щоб не було автомобілів, і на цьому місці ми створимо міні-парклет, міні-парк, можна сказати. Також буде розгорнуто маленьку кав'ярню, буде працювати бібліотека, буде працювати буккросинг. Запрошуємо приносити свої книжки або прийти і почитати ті книжки, які будуть в наявності. В нас вже заявлено, що буде майстер-клас по приготуванню хумусу. Будуть так само настільні ігри. Я закликаю всіх чернівчан, хто на п'ятницю, наприклад, має якісь ділові зустрічі або важливі розмови, так само приєднатися і провести їх прямо тут у нас на площі.
У вихідні будуть велопарад дівчат «Леді на велосипеді», «День без авто» та «Урбан кафе». двадцять другого вересня у наступний вівторок на центральній площі повторять акцію «Велосипедом на роботу».
Це світловідбивна смужка. Це аксесуар, який обов'язково має бути в кожного велосипедиста в темну пору доби, для того, щоб він був видимий. Тому, будь ласка, це вам, користуйтеся. Але, звичайно, краще не затримуйтесь дуже допізна на роботі. І така цьогорічна наліпка велосипедом на роботу, яку будуть отримувати всі велосипедисти, які або сьогодні тут, ну, покажуть, що вони на велосипедах, або у вівторок.
Власне, любов до велосипеда – це як восьме березня. Хтось показово дарує квіти та коштовності принципово у жіночий день, а для когось увага і пошана не перериваються протягом усього року. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях проведуть дитяче культурно-спортивне свято «Ярмарок дитячого дозвілля». А вже цієї суботи Соборна площа міста на один день перетвориться в справжнє дитяче містечко, де малюків навчатимуть, як проводити позашкільний час із користю. Більше про ініціативи для дітей та учнівської молоді дивіться далі.
Ярмарок дитячого дозвілля у Чернівцях проводиться вперше. Головна мета такого культурно-мистецького дійства – презентувати позашкільні заклади міста різних напрямків, заохочуючи дітей провести своє дозвілля за мольбертом, танцюючи, співаючи чи займаючись спортом.
Це пропаганда здорового способу життя, пропаганда наших позашкільних навчальних закладів, які ми маємо в нашому місті, презентація їх як центрів дозвілля, центрів перебування наших дітей в позаурочний, позашкільний час.
Свято умовно поділили на дві частини – спортивну та, власне, мистецьку. Хоча організатори зізнаються, більшу увагу відвели саме художникам та музикантам.
Хочемо презентувати широко музичний вид мистецтва. Це наші музичні школи представлятимуть майстер-класи по різних інструментах, а також художня школа презентуватиме, надаватиме діткам можливість попробувати себе у малюванні.
Аби якомога більше зацікавити дітей до занять малюванням, танцями та іншим, окрім святкової програми, на площі проводитимуть ще й майстер-класи та спеціальні ігри.
Організована культурна Програма, концертна програма, знову ж таки, гуртки такої мистецького напряму будуть представляти якісь танцювальні номери, вокальні номери. Крім того, по можливості будуть проводитися майстер-класи по виготовленню якихось тих чи інших моделей, тих чи інших якихось художніх робіт.
Розпочнеться ярмарок дитячого дозвілля у суботу, дев'ятнадцятого вересня о дванадцятій годині. Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.